Місто Житомир, тракторна площадка. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що згружалося, що які надходження прийшли. Зараз все покажу, все розкажу, що в наявності. Встигайте до нового року придбати собі сільхозтехніку, сільськогосподарське обладнання. Не зрозуміло, що буде по реєстрації з нового року. Йдуть якісь там розмови про підняття цінової політики на реєстрацію. Встигайте, тому що ще можете встигнути зареєструвати свого тракторця по старій схемі. Так. GD 504R, бокова куліса, рівний пол, реверс, 28 колеса. Є в наявності. 244 Шифен з примусовою навіскою, показую, є в наявності. Вчора відвантажили 240-го Шифена з примусовою навіскою. 350 Елька з примусовою навіскою є в наявності. Так, ідемо, дивимося, що в нас там по площадці. Соліс 50 є. Прошка 504 Ловол Прошка. В суботу робимо відвантаження. Люди приїжджали вже, зробили замовлення, оставили паспортні дані. В суботу поїде тракторець до власників. 240 з примусовою Шифен є. 504 з кондиціонером з примусовою навіскою на площадку. 354 Ловол, реверс кабіна. Завтра їде тракторець. 354 з двохдисковим щепленням є на площадці. 244 з двохдисковим щепленням на площадці. Акційна джима, дуже гарна ціна. Телефонуйте, будемо домовлятися. На нього велика знижка, більше 1000 доларів. Є екстра з кабіною 26-й є на площадці. Звужена база Соліса 26-го є на площадці. Екстра без кабіни на площадці. Цінова політика також змінена. Соліс 26-й, бокова куліса, дуга на площадці.
Акційні японці GT3 Кубота з фрезою на площадці. 245 Кубота ZL1 245 з фрезою на площадці. Кубота L1 205 з фрезою на площадці. Янмарчик F20 з фрезою на площадці. Булат 50 Булат на 28 колесах з примусовою навіскою на площадці. Донфен 404, обичний Донфен є на площадці. 404 Донфен на площадці. Реверс Джима, заводська Джима з білими дисками, з реверсом на площадці. 504 гарна ціна, мінус 600. 504 з примусовою, КМовський двигун 495 на площадці. Обична Джима 244, заводська з білими дисками. Окрема ванна, двохдискове щеплення на площадці. Булати 11,2 на 24, рівна підлога 4 плюс 1, КМ 385 на площадці. 244 9,5 резина, 4 плюс 1 рівна підлога, КМ 385 на площадці. По булату в кожну хату. 244 Донфен люкс на площадці. 404 Еска з примусовою навіскою з мотогодинами на площадці. Булатик 240 за Романовським районом, Романів. Орієнтири в нас незмінні. Орієнтири незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Так, прийшла фура, солісовські фрези. Ось, бачите, стопка стоїть, є 350 шифени з примусовою, є прошки, рівна підлога, зашитий, задня частина зашита. Прийшли донфени. Це в нас 404 Донфен G2 прийшов. 244, 354 з примусовою, одноциліндрові ремінна група. Є. Прийшли. 404 ески з примусовою навіскою. Є. 244 Донфени G2 є на площадці. Сівалки 16 рядні, 18 рядні на площадці. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте.
Все підвозиться, тракторці всі в наявності, тракторці всі в гарному стані, орієнтири незмінні, телефони всі у вас є. Наша площадочка. Всіх запрошую, всіх святом. Дякую, гарного дня.